Сьогодні ми м, будемо підводити підсумки розділу е, перпендикулярність у просторі, е, кути між прямими, кут між прямою і площиною, е, двогранний кут, ну, в общем, кут між площинами. Оце все ми будемо з вами повторювати. Для цього я взяла підручник інший, е, іншого автора. Ну тут дуже гарно все е, в таких таблицях е, чітко виділено. Я зроблю е, такий довідничок, візьму скріншот із цього підручника і розміщу вам за всім, за всією геометрією повністю все, що потрібно знати за десятий клас окремим файлом. І розміщу на платформі. І ви зможете потім, коли будете готуватися до Ен Ем Те, брати і е, вивчати в такому вигляді чи повторювати все, що ми вчили е, в вигляді таблиць. Дуже зручно. І так, перше, е, до речі, це зараз у нас буде і підготовка до самостійної, до контрольної роботи, тобто все разом. І так, підсумки. Перше, кути ми між прямими у просторі. У просторі. У нас є е, три види е, розташування, ну, чотири навіть види. Є таке, що пряма накладається одна на одну, але таке рідко розглядається. Ну, тут виділено три основні, е, основних розташування двох прямих. І так, е, якщо прямі, я тут прям буду будувати зараз. Якщо прямі перетинаються, то кут між прямими, що перетинаються, ось у нас правило перше, називається найменший із кутів, що утворилися в результаті перетину даних прямих. Тобто ось наш кут А. Якщо прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, то тоді кут між ними дев'яносто градусів. Друге. Кут між паралельними прямими. Це прямі, які не перетинаються, лежать в одній площині. Кут між ними дорівнює нулю, вважаю. І кут між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються паралельними даним мимобіжним прямим. Зараз це теж побудую, покажу. Наприклад, у нас мимобіжні прямі, нагадую, це якщо у нас є якась площина. В цій площині зображую пряму, а друга пряма перетинає дану площину в точці, яка не належить першій прямій А. Тут площина нехай Альфа. Перетнула в якійсь точці Б, наприклад, і е, далі пішла нижче. Таким чином, А і Б мимобіжні прямі. І це ознака мимобіжних прямих. Тепер дивіться, в цьому випадку визнач... визначення кута йдеться за правилом, яке я вам прочитала. І ще раз, кут між, мимо... між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються паралельними даним мимобіжним прямим. Вони зараз не перетинаються, але завдяки паралельному перенесенню ми можемо зробити так, щоб вони перетнулися. Наприклад, пряму А залишаємо на місці, а пряму Б за допомогою паралельного перенесення суміщаємо з, дивіться, я так взяла ось прям пряму паралельним перенесенням, сумістила з прямою А, так, щоб вони перетнулися. Ось, от, якась пряма Б один. Б один, вона паралельна Б. І тоді кут між прямою А і прямою Б, які є мимобіжними, визначається як кут між прямою А і прямою Б один. Ось якийсь кут. Ну, не альфа, хай буде бета, бо там площина альфа була. І таким чином ми визначили кут між двома мимобіжними прямими. Можна навпаки пряму Б залишити без змін, тобто не переміщувати в просторі, а можна пряму А завдяки паралельному переносу сумістити з прямою Б так, щоб вони перетнулися, і тоді таким же чином визначиться цей кут. Ну, тобто, скажімо, отак. Паралельний ось такий же кут. Ну, вони будуть однакові. А можна взагалі А і Б не чіпати, а для кожної побудувати паралельно її пряму і сумістити так, щоб вони лежали в одній площині, щоб вони перетиналися. І тоді визначити кут між ними. Так, це перше, що потрібно було знати. Так. Далі, наступне. Наступне у нас, е, так, я підніму трішечки.
Так. Теорема про кути між відповідно паралельними прямими. Кут між паралельними, е, між прямими, що перетинаються, дорівнює куту між прямими, які перетинаються, відповідно паралельні до них. Ознака перпендикулярності прямих. Якщо дві прямі, що перетинаються, відповідно паралельні двом перпендикулярним прямим, то так вони також перпендикулярні. Далі. Перпендикулярність прямої і площини. Означення. Пряма називається перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в даній площині. Тут є малюнок. Зверніть увагу, зараз я візьму, що тут якась пряма А, вертикальна наша пряма, а вона перпендикулярна до площини альфа. Якщо вона е, перпендикулярна до будь-якої прямої, що належить площині альфа. В площині альфа он там позначили три прями, і, наприклад, А перпендикулярна одній з них, тоді вона перпендикулярна і всім іншим, і перпендикулярна самій площині. Так. Ну і навпаки, це якщо у нас е, надано пряму перпендикулярну до площини альфа, то вона перпендикулярна не лише тим прямим, які проходять через точку перетину прямої, перпендикулярні до прямої А, але і може тут бути якась інша пряма, да, така якась мимобіжна до А, ну, оскільки ми знаємо, що можна визначити кут і між мимобіжними прямими, то та пряма, що я побудувала, вона теж буде перпендикулярна до прямої А, що є мимобіжною і належить площині альфа, мимобіжною до А. Далі. О, дивіться, ознака перпендикулярності прямої площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, прямих, які лежать у площині і перетинаються, то вона перпендикулярна до даної площини. От на площині є пряма А і Б, вони перетинаються. І пряма С, вона перпендикулярна до А, перпендикулярна до Б. Тоді пряма С перпендикулярна і до даної площини альфа. Це така, в общем, перша наша сторінка на повторення. Йдемо далі. Далі властивості. Теорема про м, Паралельні прямі перпендикулярні до площини. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то друга пряма також перпендикулярна до неї. Далі, теорема про прямі перпендикулярні до однієї площини. Дві прямі перпендикулярні до однієї площини між собою є паралельні. Далі те, що ми вивчали не так давно, це перпендикуляр, похила проекція. До речі, ми спочатку визначилися, що це у нас стереометрія, а потім використовували для доведення в задачах за теоремою про три перпендикуляри, ну там і в інших, там, де потрібно визначити було кут між площинами. Ми, я завжди писала, що така пряма є похила, така є перпендикуляр, така є проекція, значить, і там потім що з цього випливає. Так, зверніть увагу, що у нас на малюночку е, зображена площина альфа, точка А, що не належить площині альфа. Із точки А до площини альфа проведено перпендикуляр А Б. Похилу А С і Б Ц – це наша проекція. Пам'ятаєте, як я казала, проекція чого? Похилої А С на що? На площину альфа. Е, обов'язково потрібно проекція чого і проекція куди. Тому що ну, тут у нас взагалі-то, ну, зрозуміло, що тут однозначно, але е, є завдання, де ми можемо зобразити проекцію однієї тієї ж похилої, але на різні площини. Тому потрібно конкретизувати. І м, далі властивості перпендикуляра і похилих, проведених з однієї точки. Ну, це відомо ще, і, і ще з планіметрії, там, де у нас була точка, яка не належить прямій, з неї проводили перпендикуляр до прямої похили. Тут у нас до площини стереометрії. І ми бачимо, є такі властивості, знаємо, що будь-яка похила більша за перпендикуляр і більша за свою проекцію на дану площину. Рівні похилі мають рівні проекції, і навпаки, якщо проекції двох похилих рівні, то рівні самі похилі. І більша похила має більшу проекцію, і навпаки, з двох похилих більша та, яка має більшу проекцію. Це зрозуміло. Ну і наша теорема про три перпендикуляри, яку ми, яку ми дуже часто використовували для розв'язання задач, щоб довести, що якийсь там трикутник у нас прямокутний, ну, тобто з'ясувати кути по дев'яносто градусів. Дивіться, теорема про три перпендикуляри. Пряма проведена до площини.
Перпендикулярна до проекції похилої, перпендикулярна до цієї похилої. Навпаки, якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до її проекції. Тепер потрібно ж це все е, розглянути в малюнках. Е, є площина альфа, є перпендикуляр А Б, похила А С, проекція цієї похилої на площину альфа Б С. І пряма, яка перпендикулярна проекції Б С, бачите, тут дев'яносто градусів, тоді пряма А перпендикулярна і самій похилій А С. І навпаки, якщо наша пряма перпендикулярна похилій, то вона перпендикулярна і її проекції. Це залежить від умови задачі, що ми можемо довести. Далі зверніть увагу, що ця пряма, вона не обов'язково проходить через основу похилої. Точка С – основа похилої, точка Б – основа перпендикуляра, нагадую. Якщо з'єднати основу перпендикуляра і основу похилої, ми отримаємо проекцію Б С. Не обов'язково вона проходить через основу похилої, може бути як на рисунку справа, що пряма А, вона перпендикулярна до, наприклад, нашої похилої. Похила і пряма А, вони мимобіжні. Але ж ми знаємо, що кут між ними з'ясовується як кут між паралельними до них прямими, що перетинаються. Тому, якщо пряму А паралельним перенесенням зобразити так, щоб вона пройшла через основу похилої, і при цьому буде перпендикулярність цієї прямої до похилої, то буде перпендикулярність і до проєкту. Ну і отут написано дуже коротко, А Б перпендикулярно альфа, а А перпендикулярно Б С, то і А перпендикулярно А С. І навпаки. Цей знак, це що зліва, що справа, тобто рівносильно, да, зліва направо, справа наліво, працює наша теорема про три перпендикуляри. Так. Далі ми йдемо наступний, наступну сторінку. Так. Відстані у просторі. Ну, тут дещо більше того, що ми вчили, ну, якщо щось і ну, не вчили, то ви послухайте, воно вам знадобиться. Це, нагадую, підручник профільного рівня. Дивимося. Відстані у просторі.
Так, дивіться, скільки тут у нас відстані різноманітні. Відстані від точки до площини, відстань від, від прямої до паралельної їй площини, відстань між двома паралельними площинами, відстань між мимо, мимобіжними прямими. Так, перша. Відстань від точки до площини, яка не містить цю точку, називається <clears throat> довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки до даної площини. Тут якась точка, да? І відстань від точки А до площини – це довжина перпендикуляра е, до цієї площини. Відстань від прямої до паралельної їй площини називається відстань від будь-якої точки даної прямої до даної площини. Взяли точку на прямій, довільно, провели з неї перпендикуляр. І цей перпендикуляр від точки, яка належить прямій, що паралельна площині, буде цей перпендикуляр відстанню від даної прямої до площини. Далі. Відстань між двома паралельними площинами називається відстань від будь-якої точки однієї площини до другої площини, тобто довжина їхнього спільного перпендикуляра. Малюнок ось у нас позначений. Взяли точку в одній із паралельних площин і провели перпендикуляр на іншу. І це буде довжина перпендикуляра є відстанню між паралельними площинами. І відстань між мимобіжними прямими називається довжина їх спільного перпендикуляра, відрізка з кінцями на даних прямих, перпендикулярного до кожної з них. І тут теж, от бачите, є малюнок. Так, йдемо далі. Зараз. Якщо основа перпендикуляра М С, дивіться, перпендикуляр М С, основа, е, от у нас, точка С, проведеного з точки М до прямої А Б є точкою відрізка А Б, то відстань від точки М до відрізка А Б дорівнює М С. Далі, якщо ж точка С розміщена на е, прямій А Б е, поза відрізком А Б, відстанню від точки М до відрізка А Б є відстань від точки М до кінця даного відрізка, найближчого до точки С. Ну, тобто, дивіться, е, ну, перше все зрозуміло. Оце наша відстань від точки М до відрізка А Б.
Від точки М до відрізка А Б у нас відстань, ми взяли, продовжили відрізок, так, бачите, пунктиром. З точки М провели на продовження перпендикуляр і відстань від точки М до відрізка, ось у нас вона є. Тобто є відстань від точки М до кінця даного відрізка, найближчого до точки С. Тобто, дивіться, відстань до найближчого кінця, тобто ось воно, М А. Так? Потім. Далі, відстань від точки, цього теж у вас не було, ну давайте зараз розглянемо. Відстань від точки до променя називається відстань від цієї точки до найближчої точки цього променя. Ось таким чином, дивіться, від точки до променя. Якщо ми попадаємо перпендикуляром одразу на цей промінь, це гарно. Якщо точка трішечки лівіша, як і відрізок від променя, то найближчої точки. Найближча точка – це у нас ось точка Б. Там була точка А. Відстань від точки до півплощини називається відстань від цієї точки до найближчої точки цієї півплощини. Це теж, дивіться, ну, або попадаємо перпендикуляром на півплощину, якщо точка А подалі від блакитної півплощини, то це відстань до найближчої точки. Ну, тут потрібно провести, продовжити і провести перпендикуляр А О, потім О Б і ось у нас відстань до найближчої точки, теорема про три перпендикуляри. Так, це у нас наступне. Теж такі задачі ми розв'язували, це потрібно пам'ятати про точку рівновіддалену від вершин многокутника і точку рівновіддалену від сторін. І так, точка рівновіддалена від вершин многокутника. І так, якщо точка поза площиною многокутника, якась точка, хай буде тут я позначу А, вона рівновіддалена від всіх вершин многокутника, ну, наприклад, цього трикутника М К Н. Рівновіддалена, тобто А К дорівнює А М дорівнює А Н від всіх його вершин, то основою перпендикуляра, основа перпендикуляра, точка О, наприклад, основою перпендикуляра, проведеного з даної точки до площини многокутника, є центр кола, описаного навколо многокутника. А якщо точка рівновіддалена, точка А, нехай це, а многокутник, ну, наприклад, М К Н, Точка О – основа перпендикуляра. І точка А рівновіддалена від сторін многокутника, тобто відстань від точки А до сторони К М дорівнює відстані від точки А до сторони М Н і до сторони К Н, то тоді е, вершина проєктується в центр вписаного кола, або основа перпендикуляра є центром вписаного кола в даний многокутник. Це не обов'язково трикутник, як у нас зображено на малюнку, це може бути, ну, щось інше. Там, чотирикутник, наприклад, п'ятикутник чи ще там щось у нас. Тому, ну, але ж все ж у нас ці правила діють для довільного вида многокутника. Так. І ось тут кути, останні наші теми, кути між прямими і площинами. Зараз трішечки вас, може, затримаю на пару хвилин. І так, кут між прямою і площиною. Кут між прямою і площиною, яка перетинає дану пряму і не перпендикулярна до неї, називається кут між прямою та її проекцією на дану площину. Це ми знаємо, ми багато розв'язували задач. Остання наша тема двогранним кутом називається фігура, яка складається з двох півплощин, грани двогранного кута зі спільною е, граничною прямою, ребром двогранного кута, ось наше ребро двогранного кута. Градусною мірою двогранного кута є градусна міра його лінійного кута. Ось кут між двома перпендикулярами в одній точці на спільній прямій, тобто на ребрі двогранного кута. І нагадую, двогранний кут може бути від нуля до ста вісімдесяти градусів, а ось уже е, кут між площинами називається найменший із двогранних кутів, утворених в результаті їх перетину. І ось показали на прикладі, як це виглядає. Так. Далі перпендикулярність площин. Дві площини називаються перпендикулярними чи взаємно перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Ознака перпендикулярності – це теж наш останній параграф. Якщо одна з двох площин проходить через пряму перпендикулярну до другої, то ці площини перпендикулярні. Ну і тут у нас додаткові властивості, теорема про перпендикуляр до лінії перетину перпендикулярних площин і теорема про дві площини перпендикулярні до третьої. Якщо пряма в одній із двох перпендикулярних площин перпендикулярна до лінії їхнього перетину, то вона перпендикулярна до другої площини.
І якщо дві площини перпендикулярні до третьої перетинаються, то пряма їхнього перетину перпендикулярна до третьої площини. Ну, це дві теореми, які ми не вчили, але, ну, можна розглянути було б і малюнки, ну, зараз у нас час уже. І останнє, що ми вчили, формула площі ортогональної проекції многокутника. Площа ортогональної проекції многокутника на площину дорівнює добутку площі многокутника на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. І ось у нас формула і кут від нуля до дев'яноста включно. І наслідок площа ортогональної проекції многокутника не більша за площу самого многокутника. Так, і це, що ми повторили, е, теорію всю, яку нам буде потрібно. Е, для контрольної роботи, для самостійних робіт. Тепер нам залишилося розв'язати деякі задачі. Це ми зробимо на наступному уроці, і можна буде писати вже контрольну, самостійну і контрольну роботу.